Всім привіт! З вами тринадцятий і до вашої уваги третя частина відео, присвячена ка ве ка. І відео буде присвячене обнуленню от такої цілі, яку ви зараз бачили на екрані розвідку. Я собі сидів на форті в, е, фейковому шмоті, приманював когось на атаку на форт, але розвідав от такий замок. Лідер там з піхотинцями схований у підвалі, і ви бачили зараз на звіті, зараз іще раз побачите після розвідки, що там шість мільйонів війська, із них три, трішки більше трьох мільйонів Т четвертих е, піхотинців, луків і кавалерії, мільйон Т четвертих требушетів, осадочок. Ну і там ще трішки дріб-, дрібниці Т других та третіх військ. М, е, зараз почав запис відео вже з того моменту, коли я все-таки наважився полетіти і почати нулити цю ціль соло. Зараз ви бачите, перевіряю фалангу, роблю атаку з осадками і проводжу розвідку. Дивимося, що змінилося в лікарні, а в лікарні з'явилися Т другі піхотинці. М, все-таки вирішив перевірити. Спочатку зрадів, що піхота спереді, але вирішив це перевірити. І от такою пропорцією, такою, таким дивізіоном проводжу перевірку. Роблю розвідку і до моєї такої радості додалося трішки смутку, тому що в лікарню пішли лучники. Тобто ціль все-таки знаходиться на якомусь, на якійсь стрілковій побудові, це або клин, або фаланга. Бачите, що по, після першої атаки, коли зносив стіну, в лікарню пішли піхотинці, а після другої там з'явилися те перші лучники. Тому завжди, навіть у своєму відео, де я показував, як перевіряти фалангу, якщо ви після атаки, е, осадками побачили в лікарні піхотинців, краще перестрахуйтеся, краще повторно перевірте, чи це дійсно так, це вам дешевше обійдеться, чи то це буде соло-атака ваша на ціль, чи то ви збором будете заходити. Краще це перевірте повторно. І як бачите, я все-таки готуюсь, готуюсь починати обнуляти, е, цю ціль в соло. Я розумів, що це понесе за собою доволі великі втрати, але хотілося записати контент, хотілося набрати на цьому ка ве ка побільше очок. Як ви знаєте, це мені вдалося. Встановив рекорд, е, соло.
Але тим не менше я розумів, що ну, легко мені ця ціль не дасться, не обійдеться, доведеться витратити доволі чималу кількість е- військ, і крім військ ще потрібно було витрачати і ресурси, прискорене лікування. От проводжу першу атаку, дивлюсь, розвідую. Кількість Т чотири лучників не змінилася, змінилася лише кількість Т перших лучників, і Т два лучники почали йти в лікарню. А це значить те, що м- ціль знаходиться на стрілковому клині. Тому що після першої атаки те перші лучники залишилися в замку, тобто їх тільки половина померла, і почали в лікарню йти Т другі лучники. А це значить, що ціль все-таки на стрілковому клині, а не на стрілковій фаланзі. Е, ну, скажімо так, не дуже гарна новина, ще прогноз погіршується. Після піхотної фаланги стрілкова побудова, а потім ще виявилося, що це й клин. Клин, як ви знаєте, це сама складна побудова в замку для обнулення чи то соло, чи то обнулення зборами. Найважче нулити замки на такій побудові військ. Але все-таки я розпочав цю справу, вже не міг зупинитися, не міг це припинити. Нервував, дещо переживав, тому що, ну, реально кажучи, так, соло цілі з великою кількістю військ я дуже давно не нулив. Ще коли був там шістсот-сімсот лямником, пам'ятаю, колись нулив замок із шістьма мільйонами Т два. Це був, е- це був банк правлячої гільдії. Після фортів вони там забули на цьому банку одягнути щиток. І от така була ціль, я цей замок обнулив, вигріб звідти реси, але це також на той момент давалося дуже важко, тому що хоч і ті другі війська це були, я тоді ще не мав таких стат, які є зараз, не мав там прокачаних всіх фамільярів. Взагалі, така порада моя, якщо ціль дуже складна, а у вас нема донатних фамільярів, краще, краще цього не починати, бо це буде дуже складно відбуватись таке обнулення. Як ви бачите, зараз прокоментую, як проходило моє обнулення. На другу атаку я поставив вже замість стрілкового клина піхотну фалангу. Побачив, що на піхотній фаланги піхи вносять трішки більше шкоди противнику. Зараз далі подивимося, яка буде просадка в замку противника після моєї атаки. Добавляю тут, знову ж таки, трішки переживаю, не ті війська вибираю постійно. Додаю Т чотири піхотинців, підрозчин, щоб Т чотири йшли в лікарню, і дивимося.
Після атаки сила замку змінилася знову. Тут я зношу приблизно по шість мільйонів сили за кожну атаку. І зараз подивимося, що в замку є. сімсот вісімдесят два мільйона сили. Запам'ятовуємо. Готую наступну атаку. Добре, що на хвилюванні жодного разу не забув прибрати лідера з пачки, бо це було б епічно. Сісти в такому замку, знаходячись без гільдії в королівстві, це б обнулення мені обійшлося ще разів в два дорожче по прискорах і по ресурсах. Так, лікуємося і дивимося далі. сімсот сімдесят шість мільйонів сили, тобто ще чотири мільйона сили, шість мільйонів сили противник втратив. Тут уже беру в пачку Т перших піхотинців, Т других шкода стало <laughs> з Т четвертими. Провожу атаку і зараз будемо дивитися на просадку. Після цієї атаки просадка майже сім мільйонів сили. Дивимося, який склад залишився. Ще шістсот тридцять тисяч Т четвертих лучників, ще наявні Т другі лучники недобиті. І я розумію, що ще потрібно хоча б одну атаку піхотою провести. Повертаюся знову ж таки. Добре, що жодного разу не забув відхилити лікарню між атаками, тому що лікарня в мене не помістить Е, війська з двох розчинів, лише на чотириста чотири тисячі розрахована зараз. І вибираю ще один марш із піхотинців. Тут уже тепер Т другі піхотинці беру. Проводжу атаку ще одну. Перевіряю побудову. Так, і тут сімсот шістдесят чотири ляма, вже трішки менша просадка, поясню чому. Луків залишилось чотириста тридцять тисяч, чотириста сорок майже, Т четвертих, там Т других майже не залишилося. Тому що луків мало, піхота пробиває лише половину луків, а то й навіть менше, і впирається в кавалерію, і далі нулити піхотою було, ну, вже зовсім нерозумно. Я згадав, що в мене є, завалялося чотири кроля заряджених, і під такий випадок для запису контенту, для обнулення такої цілі можна одного кролика продати. І вирішив Заходити вже повністю луками, з Т п'ять, з лідером. І, як бачите, ціль горить, але, але в мене вийшли лише осадки в кількості дві тисячі. Все решта розчинилося. Доводилося, довелося лікувати по двісті двадцять три тисячі Т п'ять. Це дуже боляче і по луніту, і по ресурсах. Але що робити? Уже я не міг зупинитися на половині шляху до обнулення цілі. Далі проводжу знову атаку луками. В замку ще залишилися лучники противника, але вже просадка більша. Луків майже всіх вбиваю і вже почала йти в гроб кавалерія. Але знову ж таки в другій атаці я знову виліз тільки на самих осадках, дві тисячі осадок двічі підряд вийшло. І, е, але ціль все-таки загоралась, була пробита. Ну і тут уже справа пішла веселіше. Як бачите, ціль стабільно горить, вже до розчину мені далеко, більше військ виходить. Всю кавалерію поклав. Ну і тепер розумію, що ціль можна спокійно добивати кавалерією своєю, своїми атаками з лідером. Спокійно цю ціль далі донулив. Ну а нагадую, що це остання частина по ка ве ка. Далі планую випустити відео по дивізі-, не по дивізіонах, вибачаюсь, по фамільярах другу частину. Також буде відео друга частина по арені, арена для зборщиків. Дуже цікава буде інформація, тому, щоб не пропустити, підписуйтесь. Ставте вподобайки, це надихає на створення такого контенту цікавого для вас. Ну і бачимо, майже закінчуються війська в цілі. Хочу звернути також вашу увагу, що якщо ви там дивились на розвідки, всередині дуже багато ресурсів було. І тут я добиваю повністю вже залишки військ. І залишається така рутинна, але дуже приємна місія. Ставлю шмотки на вантажопідємність. Міняю таланти також на вантаж, щоб максимально багато ресурсів виносити за одну атаку. І починаю фармити ресурси в цій цілі. Вигріб багато, було трішки компенсація за мої втрати.